Завдяки гостям, які ось-ось з'являться у нашій студії, світ бачить російські злочини, а ми бачимо силу і міць наших хлопців. Люди, очима яких ми бачимо війну. Військові фотографи та міцне подружжя Костянтин і Влада Ліберови. Зустрічайте.
Чуєш, без тебе мене нема, без тебе мене нема. Без тебе холодна ніч і літо немов зима. Я знаю, все буде добре, історія не нова. А зараз ти не зі мною, а без тебе мене нема. Без тебе мене нема, без тебе мене нема, без тебе мене нема, без тебе мене нема.
Дякую, дякую дуже, що завітали. Ми так зраділи, коли ви погодились.
Дуже дякую, що запросили.
Просто для нас було це дуже неочікуване запрошування, і ми теж дуже зраділи і раді були тут, справді,
Серйозно?
Коротше, всі ми радіємо тут.
звісно.
Так, давайте я трошки розповім про вас. Друзі, Влада і Костянтин до війни займалися весільною фотозйомкою. А давайте подивимося, які фотографії вони робили. Це роботи мирного життя. Але вже майже рік ця пара займається військовою фотографією. Ми всі їх бачили, вони всі дуже відомі. Ох, дуже потужні. Я розумію, що ваші знімки потрапляють і у соцмережі президента України, і у Твіттер Міноборони, і багато хто, багато міжнародних видань їх теж використовують. Я взагалі думаю, друзі, що ваші світлини будуть у підручниках історії майбутнього.
Ой, дуже вам дякую.
Ну, добре, проте ви продовжуєте навіть у воєнні часи знімати весілля. І тепер це весілля військових.
Це, скажімо так, це була наша спроба сказати дякуємо нашим військовим за те, що вони роблять. І ми зняли, я вже не пам'ятаю, близько кількох.
Більше 20 весіль точно ми зняли, ми не все публікували просто. У нас просто був такий принцип, що якщо нам напишуть військова людина і скажуть, ми одружуємось, приїжджайте, ми все кидаємо, їдемо, знімаємо за свій рахунок. Ну, типу, це наша можливість подячити цим людям, що те, що вони роблять. І, в принципі, це єдині весілля, які ми зараз знімаємо. Тобто ми повністю відмовились від зйомок цивільних і тільки, тільки, тільки так.
Розкажіть, будь ласка, це бліндаж?
Так.
Так.
Слухайте, це дуже потужно і...
Дякуємо.
Дякуємо.
Ну, це ж не постановки, це все реальне життя.
Ні, все. Це все репортажна зйомка.
Як воно набуває просто інших взагалі сенсів. А от ви сказали про військових, як вони ставляться сьогодні до вас? Ну, чи порозумінням, чи як якесь навантаження на їх відповідальність?
Давай так, на початку, в принципі, ми Маємо розуміти, що для військового людина з камерою – це більш обтяження, ніж щось приємне.
Угу.
А зараз, коли вже, скажімо так, у нас є якесь портфоліо, у нас є, в принципі, коли нас вже запрошують познімати самих військових, у нас ставлення все ж таки не як до журналістів, а саме як до фотографів, чим, по суті, ми себе і позиціонуємо.
Угу.
Ну, насправді це для нас дуже приємно, коли ми розуміємо, що ну, безпосередньо військові тебе запрошують і вони тобі довіряють. Це, ну, для нас, ну, для мене особисто велика честь, насправді.
Угу.
І зараз ще ну, вже більше і більше, тобто ми не відчуваємо такого, що ми там якось обтяжуємо. Тобто ми, в принципі, з ними на рівних, і вони...
Розуміємо всі правила гри.
А які правила гри?
Не заважати, слухатися.
Насправді важливо, ну, намагатись допомогти, якщо є можливість. Для нас це важливо. Тобто ми знаємо, що ми приїжджаємо робити фотографію, але бувають моменти, коли треба допомогти, ми допоможемо, а вже потім зробимо фотографію.
Тобто вибір на користь допомоги завжди?
Ну, на мій погляд, це важливо, щоб залишатись людиною.
Ну, звичайно. Мені так хочеться, ну, по-перше, сказати вам дякую.
Перестаньте.
Це
Дякую.
Так,
немає, ну, це наше просто мінімум, що ми можемо зробити.
ну так, я розумію, що ви просто робите свою роботу, <laughs> але вона сьогодні небезпечна і дуже важлива. Вона сьогодні історично важлива.
Багато в чому завдяки вам і нам і надають зброю, бо світ бачить, як це відбувається. І ви робите дуже важливий внесок до цього, до нашої інформаційної війни.
Так.
Так, це...
Вона засмущала.
У нас навіть немає слів, чесно. Це.
Ви знаєте, я чула десь історію, що один український фотограф, коли йде фіксувати війну, він йде туди з думкою, що не повернеться. І кожного разу, коли повертається, на щастя, він завжди ніби такий, знаєте, приємно здивований цьому факту. Як ви налаштовуєте себе, коли їдете або йдете на нуль?
Абсолютно навпаки, я вважаю, що це дуже неправильно налаштовувати себе, що ти можеш не повернутися, бо інакше навіщо ти туди взагалі йдеш? Я собі налаштовую, що щоб не сталося, ми маємо повернутися, ми маємо обробити світлини і надати ці світлини, інакше навіщо ми їдемо? Це не екстрім-тур, це не якісь там розважання, що ми можемо перепустити, що ми просто можемо кудись поїхати і, ну, не вийшло, не
Поїхали, поїхали, да, не
Просто
вийшло.
вийшло.
треба розуміти, що якщо вже щось сталося з людиною в цивільній зоні бойових дій, це, по-перше, додаткові проблеми для військових, які супроводжували
Ага.
Велике причому.
людину, і ми не хочемо, щоб такого було. Є таке поняття, як ну, треба правильно зважувати ризики.
Угу.
І Костя правильно сказав, для нас важливо, коли ми кудись їдемо, ми розуміємо, так, ми їдемо, там буде можливість щось зробити для нас, зняти і повернутися, чи це більш екстрим-тур, тобто ти можеш поїхати і не повернутися. Якщо така можливість є, то, ну, я вважаю, що треба двічі зважити, чи це вартує так того, чи краще поїхати, можливо, пізніше, в інший час. Ну,
Угу. Так, так.
Причому будемо чесні. Тобто кудись поїхати, щоб щось зняти таке, скажімо так, цікаве, проникливе, це завжди воно якось під напругою, під небезпекою. І інколи ти вже в собі в голові можеш намалювати таке, що небезпека дорівнює, я зніму хороші кадри.
Дорівнює.
І це насправді дуже неправильна думка, яку треба від себе повністю прибирати.
Ну, за невеличким уточненням. В принципі, треба розуміти, що у нас з тобою там поняття небезпеки, воно здвигається, здвигається, здвигається.
Це є таке.
І так, це теж, типу, такі межа того, що ми розуміємо, що це небезпечно, реально небезпечно, і що ще можна поїхати, що можна щось зробити, вона в нас постійно якось міняється.
Межа цього, да? Угу.
Але це ну, теж нюанси роботи.
Угу. Мені важко уявити багато чого, що ви розповідаєте, тому що, ну, я так на рівні сприйняття відчуттів це все розумію. Але все одно я пам'ятаю, що зараз багато хто в світі бачить цю війну вашими очима. Я розумію, що ми багато чого не бачимо, що залишається за межами фото. Але чи є у вас фото за останній рік, які б залишили у вас, в ваших серцях радість? От попри ті обставини, в яких ви опиняєтесь.
Звільнення Херсону – це було щось просто неймовірне. Таке відчуття, що нам, знаєте, ну, як надали спробувати відчуття перемоги, але такий невеличкий тизер, такий, типу,
Такий маленький тізер.
Угу.
ти можеш відчути, що воно буде, як люди радіють, як вони щасливі бути українцями, мати можливість бути українцями.
Доза невеличка.
Це просто щось неймовірне.
Клас. Добре, але ще в мене є запитання до вас, як до пари. Я просто, ну, бачу, як ви дуже, дуже ніжно спілкуєтесь і слідкую за вашими соцмережами. І це, ну, це дуже так, ну, це так пронизливо.
Дякуємо.
І я хотіла спитати, минулий рік просто він став певним випробуванням для багатьох пар і для багатьох стосунків. Чи змінилось щось у вас у ставленні один до одного? Чи, можливо, ви щось відкрили нове?
Ну, я можу сказати, що з нашими стосунками, тьфу-тьфу-тьфу, ну, сподіваюся, що все добре. І з такого, що прям важко-важко, наприклад, мені буває важко дивитись, знаєте, коли ми там десь живемо не в самих сприятливих умовах, я розумію, що це моя принцесочка, що це моя дружина, це моя Влада, і вона зараз піде там митися, я навіть не буду розповідати, де, і оце от мені особливо прям боляче-боляче.
Слухай, ну митися, можливість митися – це розкіш, в принципі, митися.
Так.
У нас просто був досвід, коли ми не милися 5 днів.
Ви живете...
<laughs> Тому таке.
А ви живете з військовими?
Так.
Ну, коли як?
Ну, коли є можливість, так, ми живемо з військовими і буває, що досить, досить близько до самої такої активної зони бойових дій. Якщо є можливість, тобто це все треба узгоджувати, і це залежить від довіри військових, тобто таке. А з приводу вашого питання, ну, мені здається, ми навпаки стали, можливо, ближчими, тому що відбуваються різні речі, ти бачиш, як людина реагує на це, як вона підтримує тебе, і як ти підтримуєш натомість. І, ну, мені здається, в нашому випадку це навпаки закрило якісь питання, які у нас могли виникнути там до війни, а зараз, ну, їх просто немає, тому що все...
Угу.
Так.
Нівелювалися, так, просто нівелювалися. Друзі, ми вам неймовірно вдячні.
Це дуже взаємно, дякую вам.
Ми просто, нехай вашим янголам-охоронцям подобається на вас працювати. Нехай з вами буде Бог, перемога, натхнення і всі квіти.
Дякую вам дуже, справді.
Дякую.